Всім привіт! Раді вітати вас в особистому блозі Тетяни Гай, де ми відповідаємо на всі питання, які ви пишете нам в коментарях. І сьогодні на питання наших підписників буде відповідати відьма Крістіна. Вітаю, Крістіно!
Всім привіт!
Крістіно, я знаю, що ви так прикипіли до наших е, підписників, що навіть підготували їм е, невеличкий сюрприз.
Привіт!
Розкажіть, будь ласка.
Я хотіла би усіх наших глядачів запросити на щотижневий розіграш, який ем, буде підрозумівати мою безкоштовну консультацію в моєму телеграм-каналі, який ви прикріпите у наших повідомленнях під ефіром.
Обов'язково.
Правила я там напишу, тобто людина повинна написати свій запрос, свою ситуацію. Кожна людина швидше всього буде мати номер, пізніше я вибираю рандомно і відповідно даю безкоштовну консультацію раз у тиждень.
Як на мене, просто, це просто неймовірний подарунок.
Ось, ось такий, так.
Всім нашим підписникам я скажу, що посилання на телеграм-канал Крістіни буде знаходитися в описі цього відео. А ми поїхали. Доброго дня! Дуже турбує здоров'я зятя, третє нуль четверте шістдесят другого року народження. Звати Сергій. Що зі здоров'ям у Сергія? Чи є якийсь магічний вплив, чи, можливо, це просто потрібно звертатися до лікарів?
Ну, відразу карта дияволу, звичайно, магічний вплив, але так само ми можемо запитатися, чи не зловживав наш дорогенький зять Сергій е, зеленими зміями. Далі. Не, неполадки на роботі, не на роботі, можливо, з людиною, з якою він працював. Через те в нього може бути нервовий стрес, захворювання через нерви, так само, я ж кажу, порча або алкоголь. Тому прошу дуже в Телеграм, там розбираємося далі.
Поїхали далі. Доброго дня, дякуємо за вашу роботу. Пишу до вас вперше. Моє запитання до вас про мою донечку. З нею робиться щось незрозуміле. З хлопцем розійшлися, хоча всі казали, що це її доля. На роботі також постійно невдачі. Надія, дев'яте нуль друге дев'яносто п'ятого року народження.
Річ у тім, що там іде вплив на стосунки цієї дівчини з хлопцем. Мені здається, можливо, це зі сторони хлопця, і він навіть, цей хлопець, сам про це не здогадується. Чимсь вона не догодила там, і тому тут є, тут є е, штучно зруйновані стосунки.
Угу, тобто, може, якийсь магічний вплив?
Тут і вплив, ну, дивіться, магічний вплив, він, це є ціленаправлена, скажімо, така програма. А тут воно мені більше схоже на такі гнилі, хитрі інтриги, плітки. Деколи вони набувають такої сили, що ми так само можемо прирівняти до магічного впливу, тому що наслідки – це є зруйнована психіка, стрес і панічні атаки.
Угу. Що ж діяти їй в цій ситуації? Шукати іншу людину чи намагатися повернути цю, якщо всі казали, що це її доля?
Давайте запитаємося, яка порада? Ну, скажу вам відверто, тут є за що боротися, хлопець непоганий, але треба було би і фотографію глянути, і треба було би з кимось сконтактуватися особисто, тому що, напевно, в ефірі це не, не є дуже коректно дати таке вичерпуюче запитання, тому що тут є багато але.
А, дякую. Дякують нам дуже глядачі за наші відповіді. М-м- Так, хочу дізнатися, що з моїм здоров'ям, запитує Оксана шостого нуль шостого сімдесят сьомого року. У нас сьогодні питання стосуються здоров'я більше, чомусь пишуть люди.
Ну, розумієте, здоров'я – це таке досить, досить це важкий перегляд, але тут мені показує, що що з потоком, це кров, це лімфа, це жовчний, жовчний, щось то, що проходить не так, як має бути. Це якась рідина, але швидше всього це не кров. Тобто людина вже повинна сама більше відчувати по собі, що з нею коїться. Ну і, звичайно, лікаря в нас ніхто не відміняв.
Це дійсно так. Крістіна, тут таке питання від нашої підписниці. Дуже цікаве, це прям ваша специфікація. Чоловік Володимир десятого серпня вісімдесят третього року народження утік з коханкою вдовою Наталією одинадцятого лютого вісімдесят п'ятого року народження. Втікли в Канаду на першому місяці війни, в першому році війни в листопаді двадцять другого. Дистанційно розлучився зі мною в березні двадцять четвертого. Чи було магічне втручання зі сторони цієї особи? І чи взагалі вона при-, прибігає до таких магічних впливів, адже її чоловік помер?
На, наздогнати і задусити. Зараз будемо дивитися. Так, там був опой, однозначно. Там було зроблено і на алкоголь, і на кров. Але Тут, тут ще зіграли роль гроші. Не знаю, чи вона його якось підкупила, чи він її. Тут ще є грошовий, грошова цікавість. Але так, однозначно магічний вплив був. Так.
Тут дуже цікаво, Оксана, це Оксана, дружина, запитує. Оксана, восьмого вересня вісімдесят першого року народження, чи можливо повернути сім-, чоловіка сім'ю? двадцять три роки разом, двадцять років в церковному шлюбі.
Ну, дивіться, давайте зараз я подивлюся, чи можливо тут повернути. Ну, мені відразу випадає король жезлів, тому що, швидше за все, він вогняної якоїсь стихії, напевно, що лев. Так, можливо повернути цього мужчину, але знову ж таки, це все на особистій консультації.
Зрозуміло.
Шанс є.
Сенс є. Ну, дійсно, це дуже, знаєте, рушити воно легше, ніж е, втримати. А, доброго дня, пишу в четверте, син Павло, двадцять третє нуль дев'яте сімдесят восьме, дуже хворіє. Як буде його стан здоров'я надалі?
Е, дивіться, треба поміняти лікування, мені показує, і воно не буде, е, воно, воно, верніше, буде вартувати немало. І швидше за всього, якщо люди вже десь е, хлопця обстежували, лікували, вони вийдуть на якогось хорошого лікаря, це буде дорого, але ефективно. Тому що те, що робиться наразі, воно не дає якоїсь такої, воно не є ефективним лікуванням. Можливо, треба підправити щось, підібрати ліки, там, ну, я ж точно не бачу, що з людиною.
А, Крістіна е, тут запитує про сестру. А, чи пороблено моїй сестрі е, Світлані чотирнадцяте одинадцяте п'ятдесят шостого року народження?
Звичайно, пороблено. Тут навіть випадає мені тут цвинтар, мужчина. Чи цей мужчина розлучений, чи вона розлучилася. Та, тут цілий набор і щось від Світлани потрібно. Пороблено не просто так, щось від неї потрібно. Чи щоб вона вчинила якісь дії, чи, можливо, вони вже отримали, ті, хто наводили порчу, можливо, вже отримали тест зі Світлани. Тут треба виясняти далі.
А, вітаю, турбує доля доньки Катерини двадцять четвертого нуль шостого сімдесят восьмого е, по здоров'ю, ну і особистому житті, а також онука Семена двадцять сьомого нуль восьмого нуль третього. Е, боїться бабуся за його психічне здоров'я і запитує, чи є на цій родині порча. Видно, бачите, воно так іде від мами до сина, і отут цікаво, варто подивитися.
Порча на родині є. Мені не дуже подобається ця вся історія, тому тут, напевно, треба розбирати всіх окремо, але тут дуже, тут дуже складні, запутані е, сімейні стосунки, і так само тут є дуже багато недосказаності, таємниць, і тут якби кровні не те, щоби проти один одного, але ковдру кожний підтягує на себе, на себе. Тут вони щось не договорюють і ділять. Тому ми в ефірі не будемо розкривати секрети людей, <laughs> тому що це не дуже є коректно. Не завжди я можу сказати те, що я бачу, тому що е, наша робота передбачає конфіденційність.
Е, Згідна. Доброго вечора. Звертаюсь до вас вдруге. Дуже дякую за відповіді та допомогу. Якщо можете, подивіться, чи залишусь я в Польщі та чи зможу придбати тут житло, запитує Вікторія, одинадцяте нуль восьме вісімдесятого року народження.
Е, так, житло вона зможе е, придбати, можливо, якусь частину вона візьме собі в розтермінування в банку в Польщі, або, можливо, вона собі десь допозичить ту суму, може, їй якось розіб'ють, тому що бачу гроші частинами, і ту частинку, що буде бракувати, вона собі знайде без проблем, тут хтось їй допоможе. От. Але хотіла би їй е, наголосити на тому, якщо позичає гроші, чітко сроки, щоб е, не вертати раніше, і чітко мають бути оформлені документи, тому що тут трошки затик іде з якимись підписами.
Дякую. Е, вітаю. Чи буде в мене своє житло в Одесі? Запитує Галина, четверте нуль восьме сімдесят восьмого року народження.
Чи буде своє? Ну, ми не знаємо, правильно, чи це покупка, чи це має бути е, лишитись від когось. Ну, давайте запитаємо в загальному. Е, так от, дивіться, якщо це житло стосується, що воно має перейти від мами, бабулі, сестри, ще когось, це буде досить важко, але можливо. Якщо це покупка, тут так само, тут так само є але. Ну, щоб відповісти так, з грубшого на це питання, напевно, я дам шістдесят відсотків, що так буде.
Хм. Доброго дня! Уже третій раз запитувала та відповіді не чула. Я ще хочу зазначити нашим глядачам, що всі відповіді, на які ми дали запитання, я відмічаю лайком. І якщо ви не бачите лайк на своїй відповіді, обов'язково передивлюйтесь програми, значить ми вже відповідали на ваше питання. Якщо е, вподобайки немає, значить відповімо в наступних програмах, обов'язково зробимо більше блогів і більше відповідей на запитання. Також ви завжди можете звернутися особисто до майстрів, які допомагають, зокрема до майстрині Крістіни, контакти якої, я нагадую ще раз, в описі цього відео. Отож, Чи продам я свою хату? І що мені буде краще, їхати додому чи залишитись в Німеччині? Питає Валентина, двадцять дев'ятого одинадцятого п'ятдесят третього року народження.
За ті гроші, які схоче продати, не продасть е, квартиру. Швидше всього, там буде якесь розтермінування. Е, наразі бачу, що краще лишатися у Німеччині і можна паралельно продавати. Тут взагалі непогана схема людині виходить, тому що тут можна продати, вкласти, тут якісь сімейні карти. Прошу приходити до нас або в телеграму, або на особисту консультацію, бо тут дуже є, падає якийсь класний шанс, щоб його не пропустити. Тут можна таку схему зробити.
Угу. Мама два рази питає, прям пише і пише: Танюша, будь ласка, подивіться дочку Анастасію, двадцять третє нуль п'яте дев'яносте. Тут дуже турбує її доля. Не написали, чи в особистому, чи по здоров'ю, чи по роботі, але давайте подивимося, бо мама настирливо пише.
Ну, розумієте, питання задано доволі в загальному, тому хочу сказати, що те, що я бачу за цю дівчину, у неї є якийсь внутрішній блок, вона чимось дуже розчарована, в неї є якийсь смуток, і я би сказала, таке схоже, як на самопорчу. Самопор, самопорча – це коли людина довгий час знаходиться в такому стані такого зан... психічного занепаду. Все, воно вже потім не забирається. Або забирати треба магічним шляхом, або медикаментозно, ну то вже така справа. Вона має якусь, коротше, травму, скажімо так. От, і від цього залежить її подальша доля. Тому нехай глядачі наші задають питання більш конкретно. Чим чіткіше і дрібніше питання, тим буде краща відповідь. От.
Не можу не погодитись. Слава Україні! Героям слава! Вам доброго здоров'я! Чи зустрінемося ми з чоловіком наживо? Чоловік Віктор, шістдесят перший рік, Овен. У цьому році на деокупованій Херсонщині. Планує скоро виїжджати з окупованої території. Я так розумію, чоловік на окупованій території. Запитує Олена, тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року народження, Лев.
Чи побачаться наживо? А який термін, Таня, поставимо?
В...
Поставимо, наприклад, на...
Ну, давайте, вони планує скоро виїжджати, давайте півроку поставимо.
Давайте. Так, побачиться десь не раніше, як два з половиною місяця. Через два з половиною місяця вже піде той термін, де ймовірна їхня зустріч.
Доброго дня. Тут пише нам шостий раз мама турбується. Я хочу сказати, зараз зачитаю питання, тому що я точно відповідала на це питання в одній з передач. Я просто озвучу дату народження доньки Оксани десяте десяте дев'яносте. Я точно відповідала вам, відповідала обширно. Будь ласка, передивіться програми, точно не можу сказати, в якій. Передивіться програми, тому що там така складна ситуація, там реально потрібна допомога. Так, добрий день, Танюша, скажіть, чи знайде син Сергій роботу? Зараз знаходиться в Німеччині. Дата народження двадцять шосте десяте вісімдесят перший.
Він, мама не все знає, він щось там, щось там відбувається. Можливо, він щось підзаробляє, щось хімічить. Такої офіційної роботи наразі не бачу. Тому мама переживає, але там у, у нього відбуваються якісь такі речі, про які вона не знає.
Угу. Доброго дня, подивіться, чи є на мені магічний вплив, запитує Оксана сьоме нуль дев'яте вісімдесят четвертого року. І дякує нам за наші відео.
Ой, там є і вплив, і переляк. Вона переживає за якісь ситуації з минулого. Є жінка біля неї стоїть. Ну так, там, там звичайно, там, там, цілий, там цілий набор асорті, так, там купа цього.
Угу. Доброго вечора. Подивіться, будь ласка, здоров'я та особисте життя доньки. Чи переїздити їй до Польщі, до хлопця? Запитує Оксана, е, мама про доньку Оксану шостого нуль дев'ятого дев'яносто першого.
Дивіться, тема особистого життя і здоров'я – це, в принципі, є година часу. Ми не можемо цього переглянути, тому дивимося особисте життя. Чи вартує їй переїжджати до хлопця?
Так, до Польщі.
Так, але треба спочатку, напевно, їй відкрити якісь шляхи, тому що в неї там якісь можуть бути негаразди. А взагалі поміняти обстановку їй було би бажано.
Хм. Танечка, посмотрите, пожалуйста, здоровье мужа. Всю жизнь болеет. Есть ли на нем магия? Муж Андрей, ноль пятое ноль девятое шестьдесят седьмого. Есть.
Танечка, я перепрошую, якщо всю жизнь болеє, то що ж за всю жизнь нічого не робили? Ну, то, напевно ж, десь люди зверталися, то що за всю жизнь нічого, що як то людина всю жизнь болеє? <laughs> Ну, цікаво.
Ой-ой-ой, ну там дивіться, там е, біля нього є сутність якась, і в людини, і воно під'їдає людину. І колись, напевно, колись, вже не зараз, в нього були дуже великі перепади настрою, напевно, коли був молодший, якийсь такий міг робити якісь ексцентричні, якісь такі випади, а зараз вже воно стушило йому енергію, зараз він вже інший, тому що там, звичайно, там, там не, не те, що магічний вплив, біля нього є сутність. То чого тягнути все життя, як зле?
Е, цю сутність, чи можна забрати цю сутність, е, чи вона вже так до нього прикипіла?
Так, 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 цвинтарним обрядом можна забрати. Нема такого, що, що прикипіло. Нема такого. Все можна забрати при бажанні і при таких спеціальних навиках, то не є проблемою.
Угу. Доброго дня, чи знайду я свою другу половинку? Запитує Лариса, тридцяте десяте шістдесят п'ятого року народження.
Так, нема ніяких проблем, знайде людина. Просто, напевно, не там, не там шукає, або має якісь такі м- упередження всередині себе, які їй заважають створити сім'ю і пару.
І останнє питання на сьогодні. Доброго дня. Підкажіть, будь ласка, коли зустріну коханого чоловіка? Чи варто переїжджати в інше місто працювати? Запитує Наталія, двадцяте одинадцяте вісімдесят першого року народження. Щиро вдячна.
До року часу я не бачу, що людина зустріне ту людину, за яку вийде заміж, тому що питання було поставлене за чоловіка. І чи вартує переїжджати? Так, вартує, тому що там відразу падають сімейні карти. Напевно, зустріне, швидше всього, за кордоном.
Після переїзду, так?
Так, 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 так.
Крістіна, дякуємо вам, що відповідаєте на питання наших глядачів. Я хочу ще раз сказати, що слідкуйте, будь ласка, за своїми питаннями. Всі питання, які я відмічаю вподобайкою, ми даємо уже дані на них відповіді в цій або в інших програмах, тож переглядайте. Також нагадаю, що якщо вас цікавить особиста консультація відьми Крістіни, контакти майстрині будуть в описі. І нагадую про мега-подарунок від відьми Крістіни, про розіграш кожного тижня безкоштовної консультації в її телеграм-каналі, посилання на який також в описі відео. І до нових зустрічей в особистому блозі Тетяни Гай.
Рада була бачити.